Сьогодні головним героєм програми «Про профі» стане Сергій Фещенко, редактор одного з інформаційних сайтів Житомира. Отож, як воно бути журналістом у Житомирі? Дивіться у нашій програмі далі. Сергій Фещенко – переможець нечисленних журналістських конкурсів. Саме нечисленних, наголошує він, адже за щоденною роботою часу бавитися із грантами, званнями та номінаціями у нього практично нема. Головне – досвід, вважає Фещенко, адже з дитинства він бачив себе саме журналістом.
Приблизно з сьомого класу я вже зрозумів, що хочу бути журналістом. Хоча раніше у мене були інші думки, і я у дитячі роки мріяв бути лікарем, там інші професії мені подобались, але гарно виходили твори, перекази, і мене почала приваблювати журналістика. На Радіо Свобода була така програма, вже не пам'ятаю її назву, пам'ятаю тільки її ведучого Зіновія Фіца. Вона була громадсько-політична, я її слухав. Це були дев'яності роки, кінець дев'яностих. І я вже тоді писав свої думки на цю програму. І, і декілька разів їх навіть зачитували у прямому ефірі, і ми слухали всією родиною, як житомирський школяр Сергій Фещенко пише про те, що країні потрібні зміни. Там. Ну, воно так смішно на той час виглядало. Зараз я перечитую ці, ну, ці листи на Радіо Свободу, розумію, що там було багато ілюзій, що того, чим я жив тоді, ну, насправді бути не може.
Здобути відповідну спеціальність, аби мати омріяну професію, у наш час легко. Головне, аби були фінанси. Навіть мегаталановитим дітям не завжди щастить. Проте, хто шукає, той знайде свій шлях або спосіб на нього вийти.
Я закінчив школу і е, хотів бути журналістом. Зрозуміло, що моя родина незаможна, і постало питання, як мені бути журналістом, якщо у Житомирі немає факультету журналістики, а навчання в Києві, воно, ну, дуже затратне і взагалі Не було можливості навіть думати про навчання в Києві. І мені батьки казали: синку, ти не будь журналістом, ти будь реалістом, бо в нас немає грошей на це. Але, на щастя, у дві тисячі першому році в нашому Ж Д У імені Івана Франка відкрилася спеціальність редагування освітніх видань. Якраз у дві тисячі першому я закінчую школу, і у вересні відкривається ця спеціальність, і я на неї йду і стаю журналістом в місті Житомирі. П'ять років провчився там. Ну, далі робота в газеті двадцять хвилин, два роки армія півроку, потім три роки робота в газеті «Місто» журналістом. Ну і сайт «Репортер Житомира», який ми з Олександром Козловським, житомирським підприємцем, створили.
Здобути відповідну спеціальність, аби мати омріяну професію, у наш час легко. Головне, аби були фінанси. Навіть мегаталановитим дітям не завжди щастить. Проте, хто шукає, той знайде свій шлях або спосіб на нього вийти.
Почав приблизно з третього курсу я писати матеріали, навчаючись в університеті. Спочатку це була газета «Вільне слово», там була оприлюднена одна моя замітка. Потім у нас відкрилося студентське радіо, я себе спробував там, але в мене нічого не вийшло там якось, ну, не знаю, можливо, радіо це не моє. Більше тянуло до друкованої преси все-таки. І п'ятий курс – це початок діяльності функціонування в Житомирі газети двадцять хвилин, тому що раніше вона називалася «Ріа інтереси», здається, або якось по-іншому.
Я к вам.
Нет у меня места по вашей специальности. Нет и все. Нет.
Я не судоводитель, я журналист. Э, вернее, будущий журналист. Я к вам на практику.
Ко мне.
Да.
Я студент п'ятого курсу, приходжу туди, на кастинг, так би мовити. Мене там слухають, приймають на, на випробувальний період. Для мене це все дуже незвично і страшно, тому що там офіс, там окремі відділи, окремо рекламний відділ, окремо журналістський відділ, окремо промо-відділ, офіс-менеджер сидить, який це все модерує. І я студент п'ятого курсу, ну, нас такого не вчили. У нас викладачі вже були, ну, люди Зі стажем педагогічного досвіду більшість викладачів. Вони давали нам теорію, але, ну, звісно, що університет не може дати практики. Ні, ну, він дає практику. Ми їздили на практику. Наприклад, я сам на четвертому курсі обрав практику в Олевській районній газеті «Зорі над Убортю». Це мій рідний район, і мені було цікаво, а чим же ж живе і як працює районна газета Олевського району. Районна газета Олевська. І це було цікаво. Один тиждень я там був на практиці, познайомився з журналістами, звісно, там зовсім інші реалії життя і зовсім інші обставини, за яких працюють журналісти.
Да, но в газете написано буквально несколько строк. А мне хотелось бы показать всю романтику будней небольшого буксира.
Вони на мене дивилися е, з таким виглядом, ну взагалі, журналіст з Житомира, чого ти сюди приперся, в цей Олевськ? Розумієте? Отак. Що, в тебе для практики не було житомирських газет, що ти приперся за сто сорок кілометрів? Ну,
А при чем тут я?
Журналист обязан постичь профессию, о которой он пишет, узнать ее изнутри. Но, как говорится, влезть в эту шкуру.
Какую шкуру?
практика – це основне, тому що, ну, є теорія, якщо людина хоче досягнути успіху, вона повинна, має бути здоровий баланс між теорією і практикою. Якщо одна теорія, да, людина читає, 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 а не робить, все одно, коли вона починає робити, вона робить дуже багато помилок, яка б вона розумна ця людина не була. Скільки б теорії вона не вивчила. Все одно починаються помилки, провали, починаються там такі ситуації, за які соромно. Але так же ж треба, по-іншому не виростеш в своїй професії. Без обломів успіху не досягнеш. Ну, це всі про це кажуть, розумієте? Оці шишки треба понабивати на лобі, для того, щоб потім уже, ну, можна було говорити, що ти щось да, означаєш в своїй професії.
Коли Сергія запросили у новий проект попрацювати редактором, він погодився і пішов зі стабільної, як здавалося багатьом колегам, роботи у комунальному виданні. Працювати у новому інформаційному просторі було на дивину цікаво, проте не завжди легко. Спочатку доводилося навчатися по-новому спілкуватися із читачем, адже сьогоднішній інформаційний простір вимагає застосування одразу усіх професійних вмінь журналіста.
Як ти себе бачиш в журналістиці, так і працюй. Наприклад, мені ніхто не вказує, як мені писати, що мені писати, в якому стилі писати, кого хвалити, кого критикувати. Ну, у мене такий сайт, що він не підпорядковується, не належить жодним політичним структурам і немає такої співпраці, яка б вимагала від мене певних, ну, таких враховування акцентів політичних.
Власне, як каже сам Фещенко, йому пощастило із директором, хоча спільну мову вони знайшли не одразу, розповідає керівник.
Проект «Репортер Житомира» мы начинали с Сергеем Фещенко два с половиной года назад. Приятно осознавать, что этот проект, что наше начинание заметили в городе. Надеюсь, у нас есть свой читатель, собственное лицо. Вот. Ну и, конечно, хотелось бы, чтобы наши читатели более активно участвовали в работе нашего сайта, присылали интересные материалы, фотографии, свои мысли. А два с половиной года назад у нас было несколько проектов. У нас были, э, приходили люди, э, которые хотели писать, которые хотели создавать сайт. Но до Сергея Фещенко, честно говоря, ничего хорошего не получалось. Вот уже с его приходом мы, кстати, не сразу поняли друг друга. Было много у нас недопониманий, но это работа. Вот. Единственное, да, вот человек, который вдохнул в то, о чем мы думали, вдохнул жизнь, и этот сайт сейчас действительно работает. И, надеюсь, его уже узнают в городе, вот. Заодно и узнают уже Сергея Фещенко. Ну и насчет а, Сережи как журналиста. Да, действительно, мне кажется, у него есть природный талант. Это очень много. Природный талант и огромное желание работать. То есть, если есть желание работать, то, я думаю, все получится.
Я є журналіст, який послуговується виключно своїми якимись баченнями про об'єктивність, неупередженість. Я можу собі це дозволити. Тому можна працювати в журналістиці в Житомирі. Тем вистачає насправді. Їх дуже багато. На електронну пошту щодня приходить до двадцяти і більше повідомлень, кожне з яких може стати приводом для більш ґрунтовного дослідження. І
Колеги кажуть, Сергій цікава, по-справжньому творча особистість.
Ну, Сергія я знаю, ми з ним зустрічаємося здебільшого по професійній діяльності, але моя думка про цю людину, що в нього дуже цікаве життя. Сергій сам по собі, і він енергійний, і багато в нього ідей, які він викладає в професійній роботі, на своїх, в своїх статтях, матеріалах, в його житті вони втілюються. І все, що він бачить, про що він пише, він ніби проживає і в своїх епізодах. Наприклад, ось якщо висвітлювали тему купання на Водохреще, Сергій врешті сам почав купатися і цю ідею ширити, і він прожив, він втілився з цим таким матеріалом. А взагалі, я думаю, що це дуже глибока людина, в нього гарна освіта, гарне майбутнє і навіть процес сприйняття світу і його світобачення, ну, є багато кому на нього рівнятися в чому.
Будь ласка, працюй. Всі теми цікаві. Не буває нецікавих тем. В журналістиці, у Житомирі, в Києві, в будь-якому місці на планеті немає нецікавих тем. Е, є нецікавий підхід журналіста до цих тем. Або небажання, або якесь нерозуміння, тому що журналісти дуже часто не є фахівцями у багатьох сферах. І тому їм важко написати так, щоб зрозумів читач.
Находить общий язык – главное в профессии журналиста.
Журналіст не зрозумів, про що він пише. Журналіст повинен бути експертом. Якщо він пише, і тоді читачеві буде цікаво читати матеріал. Він його зрозуміє, не потрібно знущатися над читачем, примушуючи його думати, а що ж мав на увазі автор? А що ж мав на увазі цей журналіст? Що він хотів написати? Читач має розуміти, про що мова.
Аби не перетворити творчість на ремесло, журналісту чи не щодня доводиться чимало працювати над собою. Проте на питання, чи не виникали думки про зміну професійної діяльності, Сергій відповідає емоційно, але чесно. Чи хотів кинути журналістику?
А яку ви професію мені порадите? Якщо я кину журналістику, яку професію ви мені можете порадити? От я, я можу вас запитати, як журналіста, який теж працює в цій сфері. Це дуже складно. Я думав над цим, але бачу, що я себе не реалізую в іншій сфері просто-напросто. Для чого йти в іншу сферу, в якій ти будеш на останніх місцях? Якщо в журналістиці, навіть якщо ти будеш бідним, але гордим, так би мовити, але будеш відчувати себе людиною в житті і в своїй професії. Гроші, вони ж не все вирішують, розумієте? Так, гроші важливі, але є самореалізація людини. І це на першому місці, тому що людину щасливою роблять не гроші, а те, як вона реалізує свій потенціал у житті. Якщо я реалізую свій потенціал в журналістиці на повну катушку, так би мовити, то в мене будуть гроші. В чому проблема?
Не відкладай на завтра те, що можна оприлюднити прямо зараз. Далі про специфіку роботи інтернет-журналістики, блоги та коментарі.
Інтернет-журналіст перебуває в постійному потоці. Якщо журналіст газети знає, що в нього газетний день вівторок, і він може середу, четвер, п'ятницю збирати матеріал, на вихідних писати, в понеділок принести, то інтернет-журналіст щодня повинен продукувати, генерувати новини, тому що сайт потрібно наповнювати, тому що читач чекає новин. Не має бути розриву між новинами не більше двох годин. Тому що, ну, це є погано, коли одна новина закидається вранці, інша в обід, а третя увечері, а у вісім-дев'ять вечора ще п'ять новин. Тобто редакція інтернет-видання повинна працювати на те, щоб новини на сайт закидалися постійно. А тому потрібно планувати роботу відповідним чином. Потрібно приходити, можливо, дещо раніше, не о дев'ятій, а о восьмій тридцять, переглядати пошту, дивитися, яка ситуація, що можна подати сьогодні, що актуально, у кого можна взяти інтерв'ю, коментар. І все це робиться дуже швидко і дуже оперативно. І зазвичай по телефону. До речі, а поки ми з вами говорили, наш автор Марія Хіміч закинула статтю в авторську колонку. Називається «Жінки версус чоловіки». Спеціально до Дня Святого Валентина. Почитаємо, цікаво, мабуть. Так, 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 дивимось. Ну, почитаємо. Наш сайт є сайтом позитивних новин, і це, очевидно, якимось чином передається тим, хто коментує наші новини. Цікаво, що дуже мало негативних коментарів на репортері Житомира. Брутальної лайки жодного разу не було. А якщо і є якийсь негативний коментар, спрямований на нас, на якість нашої роботи, ми до нього дослухаємося, тому що це важливо. Критика, якщо вона обґрунтована і конструктивна, вона покращує якість нашої роботи. Ну і, відповідно, ми намагаємося дати відповідь людям.
Алло, Сереж, добрый день. Ты где? Бери фотографа, подъедьте на площадь, там есть интересный материал, сейчас снимете. Будете на месте, я вам объясню. Позвоню дополнительно. Ну все, давайте. Счастливо.
Коли людина багато працює, вона повинна шукати час і на повноцінний відпочинок. Найкраще дозвілля для журналіста Сергія Фещенка – це просто відпочинок, а споглядання серіальних історій після робочого дня він вважає знущанням над своєю психікою. Проте він вірить у добро і не любить фільми про насильство.
Дуже мало часу на відпочинок у мене зараз. Буває так, що під кінець робочого дня, перебуваючи в офісі, я включаю фільм і дивлюсь його прямо на роботі. Не йду додому, а, ну, а прямо на робочому місці дивлюся фільм. Тому що поки доїдеш додому, ти змушений переварювати ці всі новини, ці всі, всі обставини, які, з якими ти зіштовхнувся за день. І тому я, я відпочиваю фактично на роботі, розвантажую свою голову на робочому місці. А приїжджаю додому, і я вже нічого не дивлюсь, нічого не слухаю. Взагалі. Тому що, ну, дуже багато інформації проходить за день, і приходити додому, включати телевізор або кіно, це вже, ну, є знущання над психікою в, в моєму випадку. Але десь так раз в місяць я вже помітив, що я опиняюся на дискотеці вісімдесятих, відриваюся, так би мовити.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
І це дуже добре, воно якось звільняє від зайвого напруження. Потанцюєш і, ну, якось легше дивишся на, на речі. От, ну, я люблю дивитися такі фільми, які розвивають мене, які дають мені якесь розуміння того, хто ми є такі на цьому світі. Вони філософські, психологічні, добрі фільми. Зараз от мені вже не подобається дивитися фільми бойовики, містику, там, де вбивства, де, де зло. Тому що, ну, для чого оце воно, оце зло? Для чого на нього дивитися, його споглядати? Я люблю добрі фільми. Наприклад, останній фільм, який я подивився, французький фільм «Один плюс один» називається, про інваліда і людину, яка за ним доглядала. Дуже добрий фільм. Після такого фільму хочеться жити. Розумієш, що, ну, світ не такий вже жахливий, і що, ну, що є добрі люди на землі.
Що є надія на те, що людство, ну, все-таки воно не скотиться в, в якусь прірву.
Стосовно музичних смаків, то вони, каже Фещенко, теж змінилися. Можливо, це пов'язано із активною журналістською діяльністю, а може зі змінами світогляду. Принаймні, тяжкої музики останніми роками йому слухати хочеться все менше.
Ну і відповідно таку саму музику я слухаю, яка мене заспокоює, яка дає мені якісь такі позитивні емоції. Раніше слухав рок, ну але це були молоді роки, там рок, Нірвана, Рамштайн і все таке. Ну ви ж розумієте, як воно було. А, ну зараз вже, можливо, переріс цей етап і ну, там, ну, така музика.
Ви любите шансон? Не той шансон французький, а такий, як у нас грає в маршрутках. Як ви до цього ставитесь?
Ви знаєте, під настрій я люблю шансон. І Бутирку, і Шафутінського можу слухати. І... Ну, ну я не люблю весь шансон, тому що шансон – це великий пласт, і там є багато такого, що мені не цікаво. А от найкращі пісні, які справді беруть за душу. І це цікаво, що шансон, він може брати за душу, тому що там не один негатив і не одна тюрма, і не одні, не одні засуджені. Там співають про кохання, про стосунки між чоловіком і жінкою. Навіть якщо людина засуджена, жінка, яка його чекає, чому б? Ну, це теж життя. Це все треба розуміти, не, не потрібно закривати очі. Це не значить, що, що я такий, але, ну... Раніше в мене були інші захоплення. В дворі гуляв у футбол з друзями е- і ходив на секцію єдиноборств. Ізраїльська система самооборони Кравмага в Житомирі. Два роки проходив, дуже було корисно навчитися себе захищати. Для журналіста прийоми самооборони дуже важливі.
Для тих юнаків і дівчат, які хочуть спробувати себе у журналістиці, Фещенко радить спочатку визначитися не по принципу «а воно вам треба», а по-справжньому, тобто хоча б спробувати навчитися відрізняти покликання від капризів і цікавості.
Реального успіху в цій сфері може досягнути людина, яка має талант. Має бути мотивація, чому я йду? Або це моє життя, я живу цією професією, я без неї не уявляю, ким би я міг би бути. Або я просто хочу бути журналістом, бо це модно, прикольно і е, цікаво. Можна засвітитися, познайомитися з цікавими людьми. І та, і та мотивація, вона себе виправдовує. Але тут потрібно дивитися, На те, якою є надціль. Надціль, вона завжди має бути для будь-якої людини, тому що просто працювати, заробляти гроші так, це дуже важливо, тому що потрібно утримувати свої родини. Але надціль, як на мене, в журналістиці також, це змінювати світ най... Але надціль в журналістиці, як на мене, це змінювати світ на краще, щоб твої новини не пригнічували душевний стан читача, щоб ти не ніс в своїх новинах негатив і зло, щоб ти давав людям якийсь позитив, надію і натхнення, і тоді ти можеш виправдати себе в своїй роботі. Оце має бути надціль. І це я хотів би побажати молоді. Творити новинами добро.
Це була програма «Про профі». І пам'ятайте, наступного разу головним героєм нашої програми може стати кожен із вас. Головне бути професіоналом. Бережіть себе. Зустрінемось за тиждень на цьому ж каналі у цей же час.